Що ви знайшли сьогодні час прийти на нашу зустріч. І хочу сказати, що я взагалі щаслива бачити ваші очі, обличчя, тому що 2,5 роки я просто не могла навіть побачити людину, доторкнутися і відчути себе просто разом з вами. Я щаслива, що ми зараз можемо бути на цій площі, що ми можемо спілкуватись. І хочу в першу чергу подякувати всім, хто молився за моє визволення, хто підтримував, хто співчував, хто приїжджав до судів, до лікарень, хто просто тримав кулачки для того, щоб політв'язні могли вийти на свободу. Я хочу сказати вам, що я вийшла тільки завдяки вам, тільки завдяки нашим майданам, нашій Небесній Сотні, яка віддала життя, щоб подарувати життя нам всім, а нам, політв'язням, свободу. Я хочу сказати, що я не в неоплатному боргу перед кожним з вас, назавжди. І кожну хвилину свого життя я цей борг буду віддавати всім українцям, тому що я хочу, щоб ми з вами нарешті, після таких випробувань, які пережила Україна, щоб ми нарешті змогли з вами змінити все по-справжньому. І коли сьогодні ми про це спочатку мусимо проаналізувати, а чому 23 роки цього не сталося? А чому 23 роки ми не змогли знайти справедливості, не змогли зробити нашу країну безмежно сильною, такою, якою вона мусить і варта бути. І тому треба просто згадати, що в 91-му році, коли ми розраховували, що незалежність, суверенітет, наше право володіти і розпоряджатися всіми ресурсами України, ми сподівалися, це дасть нам шанс, дасть зміни і зробить нас потужними гравцями і для глобального світу, і для наших рідних родин дасть благополуччя, успішність і заможність. Але чомусь 91-го року ми не змогли цього зробити. І відповідь тут одна. На жаль, ресурси держави, можливості, все, що має наша рідна країна, було не вашим і досталося не вам. А через спеціальні системи розподілу, корупції, впливів, наближення до влади всього 11 родин заволоділи 80% наших можливостей. Заводи, електростанції, землі, все, що у нас було.
І це не тому, що я проти приватизації або проти приватної власності. Я ліберальна за духом людина. Але питання не в приватній власності, а в тому, що навіть одне підприємство «Криворіжсталь» дало бюджету під час чесної, відкритої, конкурентної приватизації майже 5 мільярдів доларів. Це більше, ніж 175 тисяч приватизованих безкоштовно об'єктів України. Ви розумієте, яку потужність втратила Україна, починаючи з 91-го року, як основа, як фінансовий фундамент нашого подальшого розвитку? Так, це відбулося. Але в 2004 році у нас знову з вами був шанс. Ми знову з вами на мирній, красивій, духовній, сильній революції вибороли право будувати європейську Україну. Але в той час, коли ми стояли ще на майданах і коли ще лунали гасла «Схід і Захід разом», «Міліція з народом», і ще був такий екзотичний слоган, називався він «Бандитам тюрми», пам'ятаєте, да? Так от, поки ми стояли ще на майданах, вже за нашою спиною ті 11 родин, які і є реальними власниками України, вже домовлялися з майбутнім президентом, який через місяць пройшов інаугурацію, і він пішов, пішов і здав, на жаль.